У частині питання щодо запрошення України до Альянсу? Яка температура була у кімнаті? Хто був за, хто був проти? Як це проходило? Дякую.
Перше, дуже чесно скажу, жодного питання не було, які я думав, що буде питання, що хтось хоче, не хоче, такого немає. Всі бажають, щоб Україна була в НАТО. Більш питання було, як ми можемо допомогти зараз і як швидко це можна зробити. Це внутрішнє питання, вони будуть говорити внутрішньо. Але я по залу, по відчуттю взагалі не почув нічого проти.
І від американців і німців теж?
Взагалі.
Тобто вони змінюють свою позицію?
Як я казав, що це внутрішнє їхнє, якби, обговорення з їхніми парламентами, з їхніми радами нацбезпеки, з керівництвом. Але, слава Богу, я нічого негативного не чув.
Ну, хоча публічно американці кажуть, що ще не час.
Ви знаєте, ми, нам казали, це завжди не час бути частиною Європи, не час турбувати когось. Ми повинні жити за своїм планом. У нас за своїм планом ми хочемо бути країною НАТО, країною Євросоюзу. Сподіваюся, і ще в майбутньому станемо країною Великої Двадцятки.
Пане, пане міністре.